І світає, і смеркає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Привіт усім! Вітаю вас на каналі Освітні лайфхаки UA. Ось погляньте, ми знову зустрічаємо захід, ніби в Кобзаря. А ви, якщо не дивились жодного з попередніх випусків, але подивитесь тільки цей випуск, все одно зумієте знайти спосіб ефективного навчання. Тому що найважливішу інформацію ми залишили на кінець. Освіта – справа командна. Вона передається від покоління до покоління, від батьків до дітей, від вчителів до учнів, від викладачів до студентів, від наукових керівників до аспірантів чи докторантів. Але що робити, якщо цей зв'язок перерваний? Якщо так часто виникають ці обставини, які ускладнюють навчання, які унеможливлюють його або, що ще гірше, знеохочують до нього? Відповідь на всі ці запитання складається всього із двох слів. Це сродна праця. Сродна праця – це та робота, яку вам подобається робити, до якої ви маєте і хист, і здібності, ви маєте знання та навички. Ви її можете робити і вдень, і вночі, і навіть у вихідний, тому що вона вам подобається. Якщо ви навчаєтесь виконувати сродну працю, то які б обставини, перепони не виникали у вас на шляху, а вони будуть тільки питанням часу, а не отим, знаєте, гострим питанням, чи варто продовжувати навчання. Та й саме навчання буде простим і цікавим, воно приноситиме вам задоволення, насолоду. За цих умов воно просто не зможе бути неефективним, тому що дано вам і від природи. Окрім цього, зверніть також увагу на те, що писали про сродну працю класики, зокрема Антуан де Сент-Екзюпері.
Коли ми осмислимо свою роль на землі, нехай найскромнішу, найнепомітнішу, тоді лиш ми будемо щасливі. Тоді лиш ми зможемо жити і вмерти спокійно. Це було у ХХ столітті. Послухайте, що з цього приводу писав Григорій Сковорода у XVIII столітті. <clears throat> Сам труд у твоїй справі буде тобі солодший за пахуче повітря, чисті потоки вод, пташиний спів та навіть плоди твоєї праці. Мені надзвичайно люба кожна людина у своїй сродності. Не можу вдосталь насолодитися видовищем, коли вона діє, а її дія пахне, мов смирна. Ранг може мати кожен. А от справу дійсно робить лише той, хто з природою. Справа і без рангу – справа. А ранг без справи – ніщо. Як і справа без Бога. Сродна праця – це єдина та найвагоміша гарантія того, що освіта буде і цікава, і результативна. Проте, окрім сродної праці, важливо також формувати свою особистість. Це посприяє і в пошуках сродної праці, і в повсякденні. Ось, наприклад, якщо ви читаєте книги, то читайте гарні книги. А коли читаєте, то читайте вголос, а не подумки. Та й не поспішайте. Постарайтеся проникнутися кожним словом, кожним реченням, кожною думкою, міркуванням, ідеєю, поглядом, переконанням автора. У такий спосіб прочитана одна книга буде в рази вартісніша за 5-10 швидко прочитаних книг. Те саме стосується і музики, і фільмів. Наповнюйте себе тим, що вас збагачує, а не те, що робить тим, що може зробити вас убогими, або ж знецінює вас.
Закохуйтесь, захоплюйтесь і робіть це щиро, по-справжньому. Тоді матимете натхнення, тоді матимете щось світле у собі для того, щоб почати, продовжувати або завершити робити якусь справу. І в особливий спосіб зверніть увагу на те явище, про яке так рідко говорять у сучасному світі – про спокій. Найілюстративнішим з цього приводу буде наступне. Ось, уявіть собі океан. Широкий, безмежний, аж за горизонт. Але там шторм. Сильний вітер піднімає хвилі аж до неба. Із важких густих хмар падає дощ. Видно блискавку та чути грім. Але одночасно під водою там тиша, там спокій. Можливо, рибка десь пропливає. На поверхні водовороти, водні віхоли, водні завії. А внизу, на глибині, тиша та спокій. Важливо, щоб і ми мали у собі такий спокій. Це посприяє не тільки під час навчання, але й буде сприятливим під час прийняття складних рішень або навіть в екстремальній ситуації. Шалені темпи. Час не наша власність. Фантастика. Не мріяв і Жюль Верн. Кипить у нас в артеріях сучасність. Нас із металу викував модерн, писала Ліна Костенко. І мала абсолютну рацію, тому що ми у повсякденному житті такі схожі на ці блискавки, які стрімголов мчать до своєї мети, втрачаючи або ж не помічаючи людей. Ми знаходимо найкоротші шляхи до своїх цілей, але ми втрачаємо життя. Ми втрачаємо смак до життя.
Якщо це бодай трохи стосується вас, то спробуйте ось що. А коли матимете вільну хвилинку, прогулюватиметесь набережною, парком, полем, то зупиніться. Постарайтеся відкинути всі свої думки, розслабтеся. Відчуйте кожну частинку свого тіла. А тоді наступних 10 або 20 кроків зробіть дуже повільними. Пройдіться, можливо, наполовину стопи. І поспостерігайте за всім. За промінням сонця, що проникає крізь гілки дерев, створюючи різноманітні контрасти світла та тіні. За птахами, які піднімаються від землі аж до неба, натягуючи невидимі струни та граючи на них симфонію поля, як писав Михайло Коцюбинський. За людьми, веселими, сумними, коли задуманими, замріяними. За запахами, звуками, кольорами. Тоді ви краще зрозумієте, що кожна мить просто переповнена життям. У найдобрішому, найглибшому розумінні цього слова. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Це вам аж ніяк не допоможе у навчанні. Ну, можливо, трохи. Але така незначна концентрація уваги дозволить вам, в якій би ситуації ви не були, які б обставини вас не переслідували, знайти спокій. Бодай ненадовго, але ж знайти віддушину, яка, на наш погляд, настільки важлива у сучасному світі. Що ж, це наш останній випуск. Тож, якщо ви маєте питання, ідеї, пропозиції, або ви знаєте якісь особливі методи навчання, про які ми не згадали в попередніх випусках і бажаєте ними поділитися, то надсилайте їх нам. Контактну інформацію ви зможете знайти або в описі до цього відео, або в описі до каналу. Ми виставимо це в описі до відповідних випусків, а ви користуйтеся цими методами, діліться ними та створюйте нове, щось своє. Тому що освіта в Україні – це наша спільна справа. Не втратьмо її. Плекаймо, формуймо, стараймося в ній, дбаймо, творімо. Робімо її простою, доступною та зрозумілою. Будуймо її, любімо та розвиваймо. До зустрічі!